Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами познайомимося з числом та цифрою 8. Але спочатку давайте проведемо розумову розминку. Порахуйте, будь ласка, скільки сніжинок ви бачите. Скільки сніговиків? А скільки кульок? І наостанок, скільки ялинок? Добре, молодці. Наступне завдання. У нас є картки з цифрами. Поставте на паузу і подивіться, яка цифра загубилася. А зараз пропоную вам вирішити приклади. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась, скільки киць зосталось? П'ять метеликів літають і на гілочку сідають. Прилетів іще один, сів на гілочку і він. По стежині зайчик біг, ніс три моркви на обід. Дві упали, покотились, скільки в зайця залишилось? Молодці, малята, гарно провели розминку. Діти, у вас є трикутники та квадрати. Подивіться на цифру, яку я вам показую. Яка це цифра? Вірно, 6. Викладіть перед собою трикутників на один більше, ніж я вам показала. Скільки ви виклали трикутників? Правильно, 7. А тепер викладіть усі квадрати, які у вас є під трикутниками. Чи вийшли у вас будиночки? Що ви помітили? Скільки у вас квадратів? Квадратів на один більше, ніж трикутників. Що треба зробити, щоб була однакова кількість квадратів та трикутників? Треба викласти на квадрат іще один трикутник. Скільки квадратів? 8. Скільки трикутників? 8. Як ми отримали число 8? До 7 додали 1.
Подивіться на малюнок. Перед нами вже знайомий паровоз. Скільки вагонів? Вірно, 7. А скільки буде вагонів, якщо я додам іще один? Так, 8. Як ми з вами одержали число 8? До 7 додали 1. В математиці є цифра 8 для того, щоб записати кількість предметів, яких 8. Ось так виглядає цифра 8. Цифра 8 складається із верхнього меншого та нижнього більшого овалів. Спробуємо написати цифру 8 у повітрі. Починаємо писати від правого верхнього кута квадрата. Ведемо вгору, заокруглюємо, пишемо верхній овал. Дописуємо до середини клітинки. Потім, не відриваючи руки від паперу, пишемо нижній овал. Заокруглюємо ліворуч до початку написання цифри. Потренуйтеся спочатку в написанні цифри в повітрі, а потім в зошиті. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, з якою цифрою і числом ми з вами познайомилися. З числом та цифрою 8. Пригадайте, як утворилося число 8? До 7 додали 1. Молодці! Гарного дня! До побачення!